Всім добрий вечір. Дівчата, хлопці, е, вийшла до вас з таким відео, щоб ви більше не попадалися ні на яких аферистів. Прошу, будь ласка, вас, щоб ви собі розуміли, в мене ніяких других сторінок немає, інших номерів в мене немає, помічників в мене абсолютно нікого немає. Автором всіх відео являюся я. Приймаю я. Приймаю я тільки людей по запису. Ніяких помічників і нікого в мене абсолютно немає, щоб ви собі розуміли і надалі не попадалися на аферистів. На даний час я трішки прихворіла, робота моя призупинена. Но я є на зв'язку, нікуди я не ділася. Якщо навіть щось у вас терміново, будь ласка, звертайтеся особисто. Запам'ятайте, я вам перша не пишу, не дзвоню, абсолютно ніяк не проявляюся. Дякую всім за увагу. Думаю, всі все зрозуміли і надалі більше такого в нас не буде. Всім до побачення.